Будемо говорити про пакет санкцій. 18-й Рада Європейського Союзу погодила його вже. Про це зранку заявила висока представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас у соцмережі X. Європейський Союз вводить санкції проти 105 суден тіньового флоту, знижують стелю на вартість нафти та обмежують доступ російських банків до фінансування. Більше деталей дізнаємося вже від нашої колеги з Брюсселя Валерії Пашко. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо тебе, Валерія. Розкажи, що тобі відомо наразі. Більше подробиць ти ж знаєш.
Доброго ранку. Отже, справді вже офіційно затверджений 18-й пакет санкцій проти Росії. І скажу, що приблизно місяць намагалися члени Євросоюзу його погодити, тому що було на початку багато запитань. І Словаччина, наприклад, як сказав сам прем'єр-міністр Роберт Фіцо, 6 разів ветувала ухвалення цього пакету. І скажу, що найбільше, напевно, баталій було навколо обмеження ціни на російську нафту. На початку пропонували, що зниження буде з 60 до 45 доларів за барель. І зараз дійшли консенсусу. І розкажу трохи про те, як буде утворюватися ціна на російську нафту. Отже, будуть брати середню ринкову ціну за останні 3 місяці і менше на 15%. І кожні півроку будуть змінювати цю ціну, переглядати і знову рахувати. Наразі приблизно, якщо брати останні 3 місяці, так, і рахувати ціну, вона буде становити приблизно 47 доларів за барель, а нинішня є 60. І власне, спочатку країни Євросоюзу сподівалися, що США підтримає їх у цьому прагненні знизити ціну на російську нафту, однак під час саміту Групи Семи цього не сталося, і після цього було багато різних думок щодо того, варто ухвалювати все ж таки обмеження ціни чи ні, і дійшли до такого консенсусу. Це таке погоджене рішення із усіма. Спочатку 3 країни виступали проти загалом обмежень на ціни на російську нафту. Це судноплавні країни, в яких великий відсоток економіки саме забирає судноплавство. Йдеться про Грецію, Кіпр і Мальту. А ось на останніх етапах тільки Мальта залишалася проти цього рішення. Скажу, що вони переживали через те, що, власне, ті судна, які ходять під прапором Мальти, будуть змінювати свої прапори, і тому що їм буде невигідно купувати за таку дешеву ціну, продавати, власне, за таку дешеву ціну російську нафту. І зараз скажу, що буквально вчора ввечері, напевно, вже вночі вдалося все погодити, і в представництві Мальти заявили, що вони мають від Єврокомісії певні запевнення щодо того, що будуть юридичні перевірки і, власне, не буде такого відбуватися. Скажу, що 15% приблизно внутрішнього валового продукту Мальти складає саме судноплавство. І щодо Словаччини, то самих Пересторог щодо наповнення пакету у них не було. І сам Роберт Фіцо вчора ввечері також у зверненні сказав, що вони блокували цей пакет тільки для того, щоб виторгувати собі послаблення щодо дорожньої карти Єврокомісії із позбавлення від російського газу та інших енергоносіїв. Це такий документ, який презентували нещодавно, і він передбачає, що до 2027 року буде відмова від будь-яких російських енергоносіїв, і Словаччина не хоче брати в цьому участь. Вони, як каже Фіцо, мають контракти із «Газпромом» і не хочуть, щоб ця компанія проти них висунула позови і таким чином, щоб вони витратили свої гроші. І так само Фіцо сказав напередодні, що вони отримали від Єврокомісії запевнення, що їхня енергетична безпека буде дотримана, гарантована з боку Євросоюзу, але сказав, що це тільки перший етап боротьби, скажімо, за російські енергоносії Словаччини. І далі, після ухвалення пакету, продовжиться ця боротьба для Роберта Фіцо далі. Щодо Угорщини, було кілька непорозумінь. Вони не ветували прямо ухвалення пакету санкцій, але вони, власне, підтримували Словаччину у цьому прагненні виторгувати для себе певні послаблення. Щодо іншого наповнення пакету, багато міністрів, наприклад, французький і Кая Каллас, говорили, що це один із найпотужніших пакетів санкцій проти Росії за весь час. І окрім обмеження цін на російську нафту, у ньому також є обмеження на тіньовий флот Росії, це понад 100 суден додають сюди. Також обмеження на фінансові операції Росії, йдеться про те, що додають 22 російські банки. Так само запроваджуються санкції проти інших третіх компаній, які допомагають Росії обходити ці обмеження. Зокрема, як сказала Кая Каллас, і певні китайські організації. Так само обмеження на операції, пов'язані із Північним потоком першим і другим. І ще також об'єкти нафтопереробні Роснефті, які розташовані в Індії. І ще вперше запроваджують санкції проти, власне, скажімо, не санкції, а впроваджують такий перелік прапорів суден, під якими ходить тіньовий флот Росії, щоб відстежувати його і, якщо потрібно, запроваджувати все нові і нові санкції. Коли він буде працювати, поки що складно сказати. Загалом від ухвалення офіційного мають всі зацікавлені люди, зацікавлені юридичні особи долучатися до того, щоб його виконувати. А як воно у справі буде, то побачимо пізніше. Я скажу, що ось буквально кілька днів тому Німецький міністр закордонних справ тут так само під час засідання говорив, що, наприклад, 17-й пакет санкцій не діє. Він хоч і вже ухвалений, але у справі, якщо говорити насправді, він не діє. Ось такі сьогодні, власне, відбулися вже події самого ранку, і скажу, що засідання Ради ЄС із загальних справ триває. Сьогодні, насправді, фокус у міністрів на довгостроковому бюджеті Європейського Союзу, який кілька днів тому Єврокомісія представила, і там є також передбачені кошти для України у розмірі 100 мільярдів євро. Але це буде пізніше, тому що сам бюджет передбачений з 2028 до 2034 року. Студія.
Валерія, дуже тобі вдячний. Будемо чекати на оновлену інформацію. І, до речі, оскільки там стосується об'єктів, які розташовані на території Індії, будемо повертатись до цього і говорити з експерткою щодо того, як в Індії влада може реагувати на такі санкції, вторинний аспект санкцій. Валерія Пашко, наша колега у Брюсселі, була з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналася.